Сьогодні в мене свято 47 років тверезості. Це повідомлення не повинно бути важким, воно повинно бути корисним. Я одужавши алкоголік, і є багато тих, кому зараз важко у ці дні порад, ненависті, безкомпромісності. Дітей, яких принижують. Я хочу сказати: будьте добрими до себе, будьте добрими. Тримайтесь подалі від кола токсичних людей. Якщо вас зачіпають, живіть своїм життям, пишайтеся своїм життям. 47 років тому я був у безвихідній ситуації. Я був у вічі. І мені, ймовірно, залишалося недовго. Одного дня прийшло розуміння, що що зі мною не так. Я не розумів, що це за стан. Розумовий, емоційний, фізичний стан, який називається алкоголізмом або залежністю. Я не є експертом в наркотиках, я не є експертом ні в чому. Я нічого не знаю, крім одного я знайшов життя де більше, ніхто мене не лякає. Я хочу сказати молодим людям, яких залякують будьте уважними і пишайтеся собою, не слухайте їх, і не дозволяйте собі бути приниженими.